Розкажи про обшуки СБУ, які у вас були. Це було не СБУ. Це були всі інші структури, які тільки могли бути, як вони по-іншому називались, називалися, було по всякому. До нас прийшли в всім ранку, виламали в стіну, двері, простік в пол, ложись під напал. Я в шокі, у мене істерика. Завітає 20 чоловік. Морда в пол, ти вже б не, не, так клас. Вони зачитують причину задержки, поняття, яку всі шуть зараз всім. А я так от повертаюсь на нашу стіну, де куча флагів, у нас по центру хати стоїть БПЛ за 30 тисяч доларів. Футболка там хлопцю задонатили на протез. Тут все, все що можна було принести. каски, та все дрони стоять. І нам це зачитують. Ну так поворочу таким, таким. Мене зачастую написано. Типустини ні? Ну магаварюються нормально. Такі фрази взагалі. Потім виключились камери, у нас була з ними розмова, попросили з ними старофіруватися. Я кажу, ні. А там все по схемі далі. На наступний день дзвоночок, ну і розказують, як це можна вирішити. Скільки, куди, що. Ну, я розчарувалася. дуже. Упало все в моїй голові. Ракети літають, люди вмирають, ну, типа, тривога їбать. Мені в хаті вибивають двері свої ж. Довелося поїхати, бо ви не хотіли давати хабар. Да. Багато треба було заплатити? Да. Більше, ніж 100 тисяч доларів. Да.